Всім привіт! Це YouTube канал мережі магазинів Мотостор. І сьогодні на огляді оновлена модифікація добре відомого трактора Кентавр двісті сорок чотири ес ікс. Саме цей трактор ви бачите на відео в синьому кольорі. І коротко про трактор. Тут встановлений двигун ка ем триста вісімдесят п'ять заводу Лайдонг. Тут широкі передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, широкі задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, рівна підлога і бокова куліса. І ціна такого трактора на початку літа двадцять п'ятого року складає шість тисяч сто двадцять доларів. Отож, якщо ви дивитесь відео тільки заради того, щоб почути ціну, то ціну ви почули, тому не забудьте поставте лайк або натисніть на сердечко. Ну і звісно, якщо не важко, напишіть декілька слів, коментар, що думаєте. А ті, хто поважає роботу магазину і дивиться відео до кінця, то давайте знайомитись з цим трактором, дивитись його комплектацію і одразу побачимо зміни в цьому тракторі. Заводський комплект противаг складається з чотирьох противаг по одинадцять кілограмів на передній осі цього трактора і з колісних противаг по двадцять шість кілограмів на лівому і на правому задньому колесі. Під капотом в нас вже добре відомий двигун ка ем триста вісімдесят п'ять заводу Лайдонг з водяним охолодженням півтора літри двадцять чотири кінських сили. Із важливих аспектів те, що тут два незалежних ен ша насоси, один відповідає за роботу навісного механізму, інший за роботу гідрооб'ємного рульового управління. Окремий бачок рідини гору знаходиться перед радіатором. Радіатор має сітку, це великий плюс. Також стоїть розширювальний бак для системи охолодження. Ну і, звісно, паливний бак знаходиться над двигуном, але при цьому є абсолютно нормальний доступ і до форсунок, і до залиття рідин, коли вам необхідно. Тобто все, що необхідно, в цьому тракторі є. Також звертаю вашу увагу, що тут встановлений паливний фільтр ось такого типу, і також з баку стоїть відстійник. Масляний фільтр на двигуні, ви бачите, також присутній. Також присутній датчик оберту двигуна і датчик тиску мастила. Повітряний фільтр масляного типу з хорошим циклоном. Це є плюс тракторів Кентавр. І тепер демонструю вам зовнішній вигляд трактора з відчиненим капотом. І ви зрозумієте, що при обслуговуванні трактора у вас взагалі не буде ніяких питань з ергономікою. Трішки уваги передньому ведучому мосту. Подивіться, який він потужний, масивний, редуктори колісні також потужні. Колія по центру метр двадцять, агротехнічний кліренс тридцять дев'ять сантиметрів. Ну а розмірність передніх коліс, нагадаю вам, сім п'ятдесят шістнадцять. До речі, в цій поставці виробник вже зміцнив передні крила, вони майже реально не болтаються, тобто зроблені вони набагато якісніше.
Тож, про передню частину трактора поговорили, і важливо, що між двигуном і коробкою в нас знаходиться зчеплення, воно сухого типу, однодискове. Зона посадки має абсолютно рівну підлогу, у вас комфортна посадка і підніжка як праворуч, так і, звісно, ліворуч. Подивіться, рівна підлога, все грамотно, якісно зроблено, немає лишніх дирок, тобто все нормально. Панель приладів автомобільного типу комбінована. Тепер у нас присутнє регулювання керма по висоті, всі перемикачі світлових приладів з підсвіткою, також присутня ю ес бі-зарядка. Трактор запускається ключем запалення, глушиться глушилкою. Важель ручного газу тепер розташований біля панелі приладів, що стало більш зручно. Дзеркала заднього огляду також присутні у цього трактора. Ну і тепер нові ручки кольорові на всіх важелях. Це величезний плюс. Коробка у нас чотири передачі вперед, бачите, важель ще в целофані, окремий важель повишених понижених, окремий важель підйому опускання навіски, окремий важель блокування міжколісного диференціалу і, звісно, окремий важель увімкнення валу відбору потужності. Ну і ліворуч по ходу трактора у вас є важель, який відповідає за швидкість роботи валу відбору потужності, і є ручник. Саме сидіння комфортне, не скажу, що воно супер ідеальне, але при цьому є повздовжне регулювання, тобто можете посунути, відсунути, є регулювання жорсткості, тобто амортизації, і є два підлокітники. Сама зона посадки повністю закрита, крила міцно прикручені, є гарні пластикові ручки, тобто у вас дійсно все зроблено грамотно. Звісно, ціна тракторів Кентавр вища, ніж у тракторів Сінтай, ніж у тракторів Булат, тому що Кентавр вважається і дійсно є більш якісним. Саме трактори Кентавр виготовляються на одному заводі повністю. Вони беруть тільки двигун ка ем триста вісімдесят п'ять з заводу Лейдонг. Ну а тепер давайте поговоримо про задню частину. Задні колеса у нас розмірністю одинадцять два на двадцять чотири. Як ви вже бачите, що є розсувна колія, тобто можете регулювати ширину колії. І на задніх колісних дисках є противаги, як я вже казав, двадцять шість кілограмів. Також із опцій на задньому крилі встановлена планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. До речі, всі ліхтарі лед у нас. Далі позаду на крилах є ось такі індикатори поворотів, стопів, габаритів. Ліворуч і праворуч вони розташовані. І на правому крилі є ліхтар освітлення ходу назад. Триточкова навіска вже відмінно себе зарекомендувала в експлуатації. Подивіться, які тяги, з'явилась пружина, яка стягує навіску. Далі у вас є пара гідровиходів і є електрична розетка під причіп. Сам міст залишився без змін, і він дійсно себе добре показує. Тобто тут проблем немає. Якщо ви користуєтесь трактором грамотно, то у вас не виникає жодних питань.
Ось такий міні-трактор зараз влітку двадцять п'ятого року пропонується вам до вашої уваги. Якщо вам сподобався такий трактор, ви можете його замовити за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ціна такого трактора шість тисяч сто двадцять доларів. Гарантія на трактор два роки. Також до кожного трактора ми надаємо повний пакет реєстраційних документів. Також до кожного трактора ви отримуєте гарантійний талон на два роки. І також по цьому трактору ви маєте унікальну послугу підмінний трактор. Тобто в разі поломки до вас або приїде майстер і відремонтує трактор, або на час ремонту, якщо це дуже довго буде, вам буде наданий підмінний трактор. Якщо відео корисне, то не забудьте поставити лайк, обов'язково напишіть декілька слів коментар. Ну і якщо ви готові купити, телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.